Доброго дня, мене звати Крістофер Діроса. Я один з е, директорів, які е, займаються організацією Inclusion Collective. У Нас за останні роки була можливість попрацювати в багатьох країнах у притулках у різних е, інституціях, у е, різних інших організаціях по всьому світу і. У нас а, нас п'ять чоловік, і в нас була можливість попрацювати в Колорадо з кількома організаціями, які працюють для людей з інвалідністю будь-якого віку. Незважаючи на те, де ви живете, потрібна ціла спільнота, щоб зробити те, що робимо. ми. Ми трохи поговорили про спільноти, про надання допомоги вдома. Це дуже важливо, і на мою думку, це найкращий і єдиний успішний спосіб, щоб е належним чином е розширити можливості сім'ї і дитини. Якщо ви тут сьогодні, якщо ви батьки, то ми хочемо сказати, що у вас є оця сила, у вас є можливість захищати інтереси своєї дитини, і ми для нас велика честь бути частиною цього. Ми всього лише один тиждень в Україні і нам дуже дуже приємно побачити, які тут надаються послуги. Ці послуги орієнтовані на людину. Ви також почуєте про це. Це адвокація, це підтримка родин. Це те, що дуже важливо, і uh, уряд грає в цьому велику роль. Неурядові організації також грають в цьому велику роль. Але родина повинна мати якраз силу, тому що зміни настають через родину. Чому ми обрали родину? Тому що ми. Віримо у місію місію у розвитку системи підтримки родин, які у яких виростають діти з інвалідністю. Ми віримо у розвиток можливостей кожної дитини, незважаючи на її фізичний стан. Ми віримо у філософію незалежності. Людини, що має інвалідність, що я маю на увазі, ми працюємо з широким спектром людей. Я можу сказати, що кожна людина, яку я зустрів, вона мала можливість зробити вибір. Вона мала можливість стати частиною рішення, а не проблеми тому ця група це батьки, це піклувальники, це усі, хто слухають нас. Ми а, даємо силу не лише родинам, але дітям, щоб вони також ставали частиною рішення. Є. Наша команда вони з Колорадо, Сполучені Штати. В них дуже добре виходить ця робота, якою вони займаються. У них а, набагато більше досвіду ніж в мене. Наприклад, двоє із нас а, або навіть троє що працюють а, з, з дітьми, у яких а, поведінкові розлади. Наприклад, які тікають, або які кусаються, які чешуться, у яких проблем з увагою. Ну, всі такі різні проблеми. Ми незвичайні, так можна сказати. У нас дуже нетривіальні підходи до дітей. Ми віримо, що. А діти і усі люди з інвалідністю повинні бути залучені на кожному етапі процесу. Ми сьогодні поговоримо про те, які це процеси, які системи ми застосовуємо, і те, що може бути застосовано не лише сьогодні, не лише тоді, коли дитина тільки розвивається, але і в дорослому житті людини Це така довготривала система успіху, яка змінює життя. Я бачу, як це працює. У житті дітей і якщо навіть великі труднощі у людини вони працюють над цим, вони працюють над цілями, які поставили їх батьки, вони працюють над пошуком роботи, і також спільнота допомагає. Спільнота говорить, що так, ти можеш працювати у нас, ти можеш голосувати у нас, тому що немає таких речей, які не може робити людина з інвалідністю. Так, нам мож, може. Повинна бути потрібна допомога, повинні потрібні деякі модифікації, але я хочу, щоб люди з інвалідністю мали голос, і ми, як громада, працювали з ними, щоб включити їх у себе. За наступні два дні ми дізнаємося і обговоримо цілий спектр тем, такі як ефективні стратегії навчання, як розвивати позитивну поведінку. Як стримувати негативну поведінку, і як е, в першу чергу звертати увагу на людину, а не на її інвалідність? Ми також розглянемо на інструменти, які допомагають у цих цілях, не лише короткотермінові, але і довготермінові і знову ж уряд грає в цьому велику роль. Ми поважаємо це, але також грає в цьому роль. Родина і родина і неурядові організації я працював у багатьох країнах, і з того, що я побачив в Україні, я також бачу, що в Україні багато робиться для потреб таких дітей. І тут розуміють, що ці діти повинні працювати над своїми цілями, над своїми мріями, що їх не варто залишати призволяще в інституціях. Ми розглянемо три моделі. По-перше, інституціоналізація. І, і я розгляну е, такі групові будинки і також розгляну третій варіант це. Е, Безпосереднього надання допомоги вдома перший варіант інституціоналізації – це складно, тому що ми хочемо забезпечити атмосферу любові і прийняття для кожної людини і щоб вона могла жити автономно і незалежно наскільки це можливо. Ми щодо цих цілей хочемо разом з вами працювати, хочемо залучити вас до цієї роботи. В нас буде багато запитань і відповідей, тому що це якраз те, що тут важливо. Ваші цілі, ваші мрії щодо ваших дітей, ваші спільноти, ваше суспільство це те, що важливо у вас в ваших руках сила. Ви повинні впливати на уряд, і ви повинні впливати на неурядові організації та інші групи, які допоможуть надати послуги для ваших дітей, і ви повинні робити це таким чином, щоб використати можливості, які є у ваших спільнотах. Таким чином, коли ми говоримо про інституціоналізацію, я так би мовити, не буду. Говорити лишнього я скажу, як є. Я вірю, що інституціоналізація вона обмежує можливості участі людини у спільноті. Вона обмежує можливості взаємодії із тими, хто не має інвалідності. Я вірю, що діти, які мають інвалідність, повинні взаємодіяти з іншими дітьми та іншими людьми, у яких немає інвалідності. Це називається модель підтримки рівними дуже важливо, щоб це відбувалося, тому що ми люди вміємо моделювати позитивну поведінку і також і викладачі, які вміють навчати цьому, щоб ми стали кращими як, як люди і як суспільство. Я вірю в те, що Інституція відбирає в людини можливість щодня робити самостійний вибір. Вона навчає людину безвиході і несамостійності. Це те про що ми поговоримо за наступні два дні. Ви щось робите, щось для дитини з інвалідністю, що не варто було б робити, тому що, попри свою інвалідність, дитина і людина може багато що зробити сама. Таким чином це поглиблює проблему. Якщо ви багато людей збираєте на невеликій території, зазвичай це працює проти вас, це е шлях, який призводить до втрати можливостей. Кожен у цій кімнаті, в тому числі я, ми навчаємося по-різному. Хтось через слух, хтось через зір, хтось е на дотик. і... Це не означає, що один спосіб кращий за інший. усі, а кого я зустрічав в житті, у них були ці можливості якось навчатися, і вони заслуговували на повагу, і також це вимагає відповідальності. Бо ще раз, діти є частиною рішення. Ми підтримуємо негайну деінституціоналізацію в усіх країнах, де ми працюємо. Я визнаю, що в зв'язку з цим є певні логістичні проблеми, які вимагають взаємодії між різними інституціями, якої можливо не було раніше. Але я також розумію, що самій дитині значно краще отримувати послуги у невеликих спільнотах або вдома. Наступна модель. Це так, так звані групові будинки. Я працював у малих притулках, я також керував такими організаціями. Наприклад, для шести, шести вихованців вони були просто прекрасними учасниками суспільства, і відомо, що надання допомоги людині з інвалідністю може бути досить дорогим. У Масачусетсі в 2010 році було дослідження, і виявилося, що приблизно половина сімей, які надавали допомогу таким дітям, вони робили це на шкоду іншим потребам сім'ї фінансовим, в тому числі емоційне навантаження також було велике, особливо якщо батьки працюють повний день. І я хочу привернути вашу увагу до того, що якщо у нас є діти з інвалідністю, то вони стануть старшими, і ви станете старшими, і я стану старшим. Це просто життєвий факт. Тому зараз треба е, зробити такі кроки, які допоможуть е, побудувати систему. Зараз важливо планувати на майбутнє цих дітей, тому що ми або наші родичі не завжди зможуть бути поряд, і ми, як суспільство, як світ, а ми повинні працювати краще таким чином, щоб Усі люди, з якими ми працюємо, отримували належну повагу і допомогу. Отже, в цих групових будинках надається допомога людям у ситуації близькій до родинної таким чином. У родини забирається цей важкий фінансовий тягар пов'язаний з інвалідністю. І це може бути будинок з, не дуже дорогий, Особливо для людей з розумовими проблемами, з когнітивними проблемами, знову ж таки було дослідження, і ми дослідили 150 чоловік з розладами поведінки і когнітивними розладами. І було виявлено, що 154 перед тим, як вони стали клієнтами такого будинку, вони ставали їм була. Потрібна допомога лікарні після того як вони стали клієнтами такого будинку, то менш ніж чотирьом особам потрібна була допомога лікарні. І хоча спочатку здається, що це пов'язано з проблемами, але якщо ви приймаєте таке рішення, то за довгі роки вартість надання послуг знижується, а якість послуг підвищується. Я розумію, що це може може бути пов'язано зі страхом, так було у нас і в Сполучених Штатах, коли е, е, сусіди, наприклад, не хочуть взаємодіяти з людьми з інвалідністю. Дуже часто є певна опозиція, особливо у багатих районах. Інколи є негативні погляди на цих людей з інвалідністю, особливо з відхиленнями поведінки. Дуже часто є такий а, стосунок, як а, будь ласка, де завгодно, тільки не в мене, Але це неправильний підхід. це показує стемснеправильний погляд, що будується на незнанні, поки ми не е, надамо людям відповідну освіту, що стосується інвалідності, ці групові будинки в них е, будуть проблеми. Тому адвокація лобіювання є дуже важливою частиною того, що ми робимо. Будь ласка, інтегруйте своїх дітей у спільноту, ведіть їх у школу. Я розумію, що це е, складний. Е, складний Крок я розумію, що це вимагає зусиль. але, будь ласка, по усіх таких середовищах, як школа, як супермаркет і так далі. Якщо люди навчаються, то вже немає цього страху, вже немає цих труднощів, тому важливо ці бар'єри поступово руйнувати. Ми подивимося на такі речі, як ефективна стратегія навчання, як розвивати позитивну поведінку, як стримувати негативну поведінку. Як, чому важливо людину розглядати в першу чергу? І ще одна річ, яку ми розглянемо у цьому секторі стосується організації Inclusion Collective і наших партнерів, ми визначаємо незалежність як найвищу точку, якою досягає людина з інвалідністю. Тому що е, кожна людина і кожен вид інвалідності відрізняється. Тому для різних людей це виглядає по-різному. для когось успішна незалежність означає вміння раз на день приготувати собі їжу. Для когось е, може бути можливість працювати з іншими, для когось може бути можливість знайти роботу або навіть жити окремо. Можливо, Ось когнітивні розлади, і в такої людини зовсім інші потреби, ніж, наприклад, у людини із враженим хребтом. Тому слід розуміти, що наші плани, наші цілі і послуги повинні бути індивідуалізовані. Якщо у вас є дитина, ваша дитина відрізняється від моєї дитини, і це добре. Ми поважаємо це тому. Ми а, у партнерстві з організаціями, такими як родина і іншими організаціями по всьому світу, ми працюємо над розвитком індивідуалізованих планів, і у нас є спеціальні системи, а, які ми з вами будемо розглядати. Ми будемо розглядати Колорадо і а, включення і незалежність в цьому. Таті, як воно впроваджується, також у нас буде невеличке From відео з центру для Colorado. людей з інвалідністю у місті Болдер Колорадо. Цей центр за останні 30, 30, 30 років поступово розвивався, і у ньому працюють люди з інвалідністю, які служать людям з інвалідністю, і це дуже дуже гарна річ. Якщо ви побачите це, то ви побачите, як працює у нашій спільноті. Ось ця незалежність і включення.